Всім привіт з Ірландії! От сьогодні мене похвалили. Я лев за гороскопом, і <laughs> мені так приємно, і більше того, це співпало з тим, що я не можу себе змусити розказати вам історію, яку я спостерігаю понад рік. В житті мені так от здається, принаймні мені, що я багато що спостерігаю, от я є спостерігачем в житті. Це не моя клієнтка, це не то, що я зараз непрофесійно поводжусь. Людина звернулася до мене, знайшла мене через YouTube. Вона не українка і не росіянка, вона з колишнього ес ер ес ер, дружньої для нас країни. Я ще на початку хотіла сказати, що я була вночі два рази з двадцять третього на двадцять четверте, ні, з двадцять другого на двадцять третє липня дві тисячі чотирнадцятого року, а потім з двадцять третього на двадцять четверте липня. Я була, стріляли, ну, вони з міста стріляли, я вам розказувала, що там, ну, скільки воно там метрів мінами, обстрілювали місце, тож бендеровець прокрався нас вбити. Луганчан, що ми йому спокою в Шанхаї не давали, тому бендеровці, чого він двадцять три роки нас не вбивав, а тут вирішив ризикнути життям, коли місто повністю захоплене було. Я про це розказувала. Я просто про свою реакцію. Я була в такому шоці, що я готова була жити, бігти пішки до вокзалу з валізами, жити на вулиці, ну тільки подалі від Луганська. А коли не стріляли, так міни це нічого. Тобто я вам хочу сказати, що коли я слухаю, що людина з дітьми забилася в якусь щілину між двома бетонними перекриттями, я не зрозуміла куди, з дітьми, і стріляли градами, в цей час поруч з нею все горіло, я просто не уявляю, як вона це пережила. Я дуже співчуваю. А чому я про це говорила? Я там бачила, як газ зривається, як Данілов іде з адміністрації обласної. Ну, я вже все бачила і спостерігаю багато таких особистих історій, які в мене вражають. От бачите, я очі все більше і більше роблю. Так ось дівчина, вона звернулася, вона там їм давала спокій, що він не одружується з нею, вже п'ять разів зустрівся, я не жартую зараз. Познайомився в своїй країні, він на вахті був, працював так, вона перекладач, в неї престижна робота, квартира двохкімнатна, яку вона повністю виплатила, ремонт хороший. Я не те, що її зараз хочу поговорити про неї, я просто вам розказую, яка чарівна дівчина. Потім в неї Красива фігура, вона висока. Вона... О, Боже, не буду перезаписувати в третій раз. Не можу зібратися, я прошу пробачення. Вона красива, висока, англійська досконала, перекладач, робота хороша, квартира є, дитині дванадцять років, їй тридцять чотири роки. Вона познайомилась йому сорок років. Ну, вона каже, що він багатий, але я не знаю. Я оцінила його як не дуже багатого, потім в будинок в нього в кредиті. У нього троє дітей, яким він виплачує аліменти. Зараз він не може працювати, і періодично він не може працювати, бо в нього, я не знаю, як сказати, вибачте українською мовою, пограничне состояние. Стан, ну стан я знаю, а що, як пограничне, мені треба перекладати не прикордонний, звичайно, а може прикордонний. Треба дивитися, як Академія наук України затвердила. Щоб це, якщо ви можете перекласти, я буду вам дуже-дуже вдячна. Ну що, знаєте, хто я така, що не брешу, що з Луганська. Виглядає він дуже хворим, він лисий, втратив волосся повністю. Так ви скажете, а що ж? <laughs> В чому тут такі, от мені цікаво, в чому тут така дрібниця, що вони одружу, одружилися, так? Ну, я його так оцінюю. І от коли я так оцінюю емоційно, думають, що я перебільшую, а потім <laughs> дивляться на цих чоловіків і кажуть, Катя переменшувала. Я розкажу там смішну історію потім про себе. Я так посміхаюся, бо я, я в шоці насправді від цієї історії. Цю історію про румунів це нічого. Від цієї історії справді у мене там мурашки за шкірою періодично, коли я його слухаю, йдуть, бо вона висилає мені аудіоповідомлення. А, так, він був два рази одружений, один раз не був офіційно одружений, другий от розлучився і відразу одружився з нею, з цією дівчиною, з ірландкою, двоє дітей в неї. Одна дитина в нього померла, двадцять років, років на антидепресантах він сидить, зараз не працює, періодично він не може працювати, бо в нього, коли він каже, не може, я не можу працювати, не можу піти до людей, так і є, в нього російською знову разложение волевого процесса, как в пограничных состояниях. Ну, вибачте, вибачте мене, ну, я вже сама з себе сміюся, я сміюсь з себе, знань, знань мови.
Сором який. Ну, треба вчити все одно. Це не означає, що треба просто російською говорити. Ми, мені так кожен раз, та говори російською. Я думаю, боже, ну я розумію, що я мучу нещасних і знущаюся з нещасних західнян, які володіють і носії мови. Ну, не можна так здаватися відразу. Ну, що це? Як, як говорити російською? Не хочу я до них. <clears throat> Треба краще вчити українську. Тільки заговори російською, тебе зжируть. Вони там злі бігають по Ютубу. А, і вони одружилися, вона дуже наполягала, дуже нервувала, з усіма говорила, одружиться, не одружиться, і на таро гадала. Я, не я їй гадала, у мене просто воно так для краси. А, і ну, всі їй казали, що ні. І мій був прогноз, що ні, не одружиться. Бо він їй казав, вона дуже ревнива. У нього будинок в кредиті, я сказала, так? Вона дуже ревнива, і вона е, хоче, вона копіює модель поведінки батьків. Батько такий м'який, а мама, вона як товариш Сталін. Вона тримала всю родину і тримає. І вона боїться мами. І мама в неї, навіть такі, така історія, яка мене розчулила, що батько в останній, він дуже хворів, і в останній день свого життя, в останній ранок, він зміг піднятися і принести мамі у ліжку яблуко. Я знаю, мама, може, любить яблуки. Ну, подбав про неї. Ця дівчина, вона розлучена один єдиний раз, дитина. Ну, у нього троє дітей. І він повинен, маленькі діти, платити алименти. Стан здоров'я лисий, в нього друге, зайва вага. Я не знаю, через що це, через антидепресанти чи якісь ще хвороби. Друге, третє підборіддя, мішки, кола під очима такі, ну, страшні. Розумієш, що все з нирками, щось чи з серцем, чи з печінкою у нього. Потім зморшки вже в сорок по, ну, по всьому обличчю. Так. Я думаю, що в неї і ревнощі про це говорять, в неї занижена самооцінка така, і вона хоче, ну, от, всім втерти носа, бо їй мама, і всі кажуть, ти не можеш вжитися ні з ким, навіть в нашій країні. Навіщо тобі їхати? Ти з ним не вживешся. Ну, я думаю, що їй треба повністю скопіювати модель поведінки батька і мами, знайти собі такого чоловіка. Але в неї амбіції, занижена самооцінка і амбіції. Тобто, вона там перебільшує, що він, скільки він заробляє, вона каже, там тридцять тисяч на місяць.
Ну і оскільки я живу в Ірландії, я знаю, що ніхто так не заробляє. Робітники десь так не заробляють, що тридцять тисяч. Це треба там в ай ті-індустрії чи лікарем бути таким серйозним дуже, я не знаю, дантистом, бізнес свій мати. Ну, не так, як вона розказує. Потім, ну, чого б він будинок брав в кредит. Потім вона там перебільшує, що будинок коштує триста п'ятдесят тисяч, потім п'ятсот, і так він зростає. І ти там дивишся, от майте на увазі, що якщо ви хочете когось обдурити, то ви повинні, ну, по-перше, не робити таку, там, що він у нас працює сантехніком, заробляє мільйон доларів. Так не треба казати, всі будуть знати, що ви брешете. Перебільшувати треба з розумом, трошечки, чи історію вибудовувати і запам'ятовувати її. Не так, що один день ви п'ятсот, він коштує дом тисяч, потім триста, і всі розуміють, що ви брешете. Причому ця людина, вона ж сама знає це, бо вона ревнива і перепитує постійно, вона намагається контролювати його. І там історія розвивається так, що вона, я так вражена, що мені сняться сни про неї, я відразу скажу, що це погано закінчиться все. Вразив мене, вона висилає аудіо повідомлення від нього, він плаче періодично і хоче закінчити життя самогубством. Періодично він бив свою дружину, і першу неофіційну, і другу, так що в нього приводи в міліцію, в гарду тут. Серйозно плаче, що він хоче себе вбити, потім він в агресію впадає і каже, я тебе вб'ю і сяду в тюрму. Бо він звинувачує, що вона натиснула на нього, він одружився. Він вимагає від неї, щоб вона продала, вона вже продала свою квартиру і віддала йому гроші, сплатила з ним рахунки, бо він не працює. Зараз вона, ну, частково погоджується, частково хоче щось там зберегти, їде вона і робить документи, і їде за свій рахунок з цієї квартири. І трагедія в тому, що він в агресивному стані кричить, він її ображає такими словами, що я, я аудіал, я була вражена. Ну, навіть, ну, і те, що вона перекладає мені, я скажу це слово, fucking і fuck, перекладає мені як чортов, бісов. Я кажу, ну, ви думаєте, я ще не знаю, що це слово означає. Ну, добре. І до її дитини, до неї е, обіцяє їх вбити.
Потім він починає, ну і не тільки, він її різними словами називає, от деякі слова я вивчила, ну, fucking я знала, а деякі я вивчила. Я кажу, що це означає слово, я не чула такого. Ну, вона мені перекладає, ну я не, не, не формат на Ютубі. Потім він, ну навіть на це мене вразило, мене вразило те, що він в деяких повідомленнях повторює одну єдину фразу: «Залиш мене у спокої, залиш мене у спокої». І отак от він там хвилину, дві хвилини може повторювати різними голосами і ричати наприкінці. Також він їй каже, що ти не отримаєш мій будинок, якщо будеш судитися не через рік, не через п'ять років. Бо я представлю документи, що я хворий, і він так двадцять років різні лікарі підтвердять, що він на ліках, що він хворий. Тобто вона судитись з ним не може. Його дружина з ним судилася, щоб він не мав, мав аліменти і не мав змоги лишатися наодинці з дітьми. І про що я хочу сказати? От тут сценарій, вона приїде і втратить, можливо, не, не всі гроші, а частково, і поїде. Я їй поясню, що якщо він вам не зробить дві картки імміграційні, першу і другу, його згоди будуть питати, то ви будете з ними, якщо і судитися, то з вашого, з вашої країни. Тут треба праці... довірену особу найняти і судитися. Ви рахуйте гроші. По-друге, сценарій такий, що він просто їй не зробить цю другу картку, і вона поїде, втративши гроші, там, нерви, роботу і квартиру. І це непоганий сценарій, бо в неї є шанс знайти собі людину, таку м'яку, як її батько, і бути домінантом, як її мама, і вибудувати такі стосунки, як мама, мама і тата. І вона і десь хоче, інколи каже, що таких стосунків. І ще може бути сценарій, коли він її просто, ну, справді, чи вб'є, чи скалічить при дитині. Я сподіваюся, що цього не станеться. Дай Боже, щоб цього не сталося. Дай Боже, ну, мені навіть це сниться з, з жаху. З одного боку, який сценарій мені цікаво буде, а з іншого боку, я з нею говорила, вона не переконується, не думайте. Вона не хоче там, працювати над собою, працювати. Я не можу бути психологом, бо ми з нею пов'язані в соціумі, вона вже багато про мене знає відверто, а психолог він бути, повинен бути білим аркушем.
Вона не хоче працювати з психологом, вона не хоче працювати над собою, вона вимагає, щоб він прийняв її ревнощі, контроль, щоб він видалив всіх, не спілкувався з батьками, видалив всіх там колишніх там своїх і, ну, друзів жіночої статі і колишніх коханок, просто видалив з своїх соціальних мереж. І тут натикається, і є ще третій бік. Фінансові інтереси через суд може переслідувати і буде переслідувати його колишня дружина, з якою двоє дітей на його утриманні. І вона йому вже про це каже, бо він не працює і не сплачує їй. Вона хоче офіційно цього добитися. І я кажу, що ми не можемо повлияти на цю дружину, ми, ми не можемо повлияти на хвору людину психічну. Ми можемо тільки повлияти, щоб ви не були, не дратували його і не вводили в стан агресії. Ну, ви не хочете над цим працювати. Ну, сподіваємось, що це закінчиться не трагедією. Я вам скажу, чим це закінчиться історія. Вона приїде, вона зараз переймається до того, одружиться, не одружиться, зараз переймається, отримує вона, не отримує візу, звичайно, вона її отримає. Приїде, квартиру вже продала, вона там дуже переживала, продам швидше, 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 хочу продати. Приїде сюди. І, ну, сподіваємось, що просто... І може ще бути третій сценарій, коли вони будуть так от жити, там, битися періодично і жити разом там все життя. От я бачу три сценарії. Чи вона поїде, з тратами буде там щось будувати собі, а може не буде будувати в своїй країні. Чи вона витримає і так вони будуть жити, просто битись періодично. Можливо, вона піде від нього з часом. Ну, я не думаю, що я от бачу її істерику, я не думаю, що вона витримає. Там багато років треба витримати з ним. І найжахливіший, найтрагічний сценарій – це коли він просто її приб'є. Я сподіваюся, що я якось, ну, хоч трошечки зрозуміло розказала, бо я вже на вечір не дуже лаконічно розказую. Ще раз дякую чарівній пані Розаліні. Не Розаліні, Розалії. Вибачте. Розалі, для мене таке незвичне ім'я. Ім'я таке ж красиве, як ваша фотокартка.
Я вам дякую за те, що ви, ви, ви мене похвалили, я розказала вам таку історію. Мені так, я так замислю ще, бо мені цікаво, який сценарій, ну мені вже як вченому цікаво, який сценарій буде. Може, ще буде якийсь. Я бачу три. Якщо ви бачите і спостерігали щось схоже, будь ласочка, бачите інші сценарії, розкажіть мені, будь ласочка. Ну, далі трошки ковбаси вам покажу. Привіт з Ірландії, ще раз відео. Не можу ніяк себе побороти, постійно вітаю з вами. А, хочу поділитися от якісно і недорого. Це недорогий бренд. Купила я ще за знижкою в Тікі Максі. Тканина справді якісна. А, ну, а що пом'яти, то пом'яти. <laughs> Поки несла. В нас ціни і в фунтах стерлінгах він дорожчий, і в євро. От вона на початку коштувала сорок два фунти стерлінги. Паунти, паунти англійською, якщо ви не знали. А, а євро сорок дев'ять євро, а купила я за тридцять шість дев'яносто дев'ять. Ну і справді, ну, там, мені здається, що навіть вона така, ну, приємна, тут рожева і блакитна, от приємна, вона навіть такою за принтом. От для дорослого чоловіка нормально буде. Якщо ви стикались з таким брендом, в нас десь, от просто поділіться. Може, я думаю, що <laughs> це знижка, може, мене дурять.